Доброго вечора. Триває інформаційний блок на каналі Кіровоград. І сьогодні у нас у гостях Лариса Андреєва, головний лікар Кіровоградської обласної лікарні. Доброго вечора вам.
Доброго вечора.
Одразу хочу привітати вас із подією, яка офіційно трапилася сьогодні.
Дякую.
Я знаю, що кілька днів тому ви вже випробували діалізну залу, а саме про це ми говоримо сьогодні, про те, що в Кіровоградській обласній лікарні все-таки відбулося, можна сказати, диво, правда? Бо на нього чекали багато людей. Отже, гемодіалізна зала, про яку говорили майже рік, так, якщо я не помиляюсь. Нагадайте, з чого все починалося?
Ну, розпочалося все з того, що дійсно рік назад, плануючи, як же ж ми будемо далі працювати, як ми будемо надавати допомогу хворим на хронічну ниркову недостатність, ми так організували таку акцію, яку ми назвали «Разом заради добра», присвятили її до Дня Святого Миколая, звернулися до всіх кіровоградців, до всіх підприємців. І ви знаєте, пройшов рік, він пролетів, і на сьогоднішній день ми зібрали ці кошти для того, щоб все-таки відремонтувати, реконструювати залу і на сьогоднішній день відкрити її для хворих на хронічну ниркову недостатність. Ну, наші хворі знаходилися, ну, проходили цю процедуру в декількох залах інтенсивної терапії. Це зовсім незручно було ні для пацієнтів, ні для обслуговуючих, ну, тобто ні для медиків, для нас. Тому що це відділення інтенсивної терапії розраховано на надання невідкладної допомоги для тих хворих, які поступають невідкладно в лікарню. Тому були зайняті зали, 4 зали майже займали хворі на хронічну ниркову недостатність. Це зовсім незручно.
Причому це ж процедура, яку слід повторювати.
Звісно. Це процедура, яка проходить по 4 години, проводиться 3 рази на тиждень. Тому для цих пацієнтів необхідно були зовсім другі умови. Окремий зал, окремий медичний обслуговуючий персонал, окремі лікарі, які могли б спостерігати за ними.
Зручне ліжко, попробуй 4 години вилежати.
Зручне ліжко, да. Це повинно бути, ви знаєте, навіть не тільки і ліжко зручне, і лікар рядом, і медична сестра, але і той зал та обстановка, в якій знаходиться 4 або 6 годин через день, да, по 3 рази на тиждень хворий.
По 3 рази на тиждень.
Тому, дякуючи Богу, дякуючи нашим всім кіровоградцям і меценатам, і пенсіонерам нашим, і фермерам, і медикам, всім тим, хто збирав кошти, ми назбирали 350 тисяч, і також було розпорядженням голови обласної державної адміністрації виділені кошти з обласного бюджету. Тому я хочу подякувати і голові обласної ради Олександру Анатолійовичу Чорноіванку, і депутатам обласним депутатам для того, що все-таки вони звернули увагу на цих хворих, і на сьогоднішній день використані ці кошти, відремонтований прекрасний зал, теплий, світлий для наших пацієнтів.
Глядачі бачили наші про це в новинах. Лариса Миколаївна, чи вирішує цей зал усі проблеми тих, хто потребує діалізу по 3 рази на тиждень, як ми вже про це говорили?
Ну, на жаль, я вам хочу сказати, що Кіровоградська область одна із тих областей, де тільки в одній лікарні в нашій знаходиться цей гемодіалізний зал. Я буквально місяць назад була в Черкаській області, я їздила для того, щоб подивитися, як працює у них це відділення. В Черкаській області таких 4 зали, в Івано-Франківській таких 8, в Житомирській 6 залів. У нас в Кіровоградській області тільки один зал в нашій Кіровоградській лікарні, обласній лікарні. На жаль, не зовсім вона вирішує питання для наших хворих. І, на жаль, дуже багато зараз хворих з нирковою недостатністю хронічною. Тому на сьогоднішній день 92 пацієнта проходить цю процедуру, а майже 200 чоловік на сьогодні ще знаходиться в черзі. Тому сьогодні постало питання і перед керівництвом області, і перед нами, медиками, як же ми будемо вирішувати це питання.
Відчуваєте розуміння від керівника області стосовно цього питання?
Сьогодні це питання було задано голові обласної державної адміністрації, голові обласної ради і нами, і пацієнтами, які сьогодні були в лікарні і чекали його навіть не ті пацієнти, які проходили діаліз, а і під дверима цієї зали стояли пацієнти і чекали відповіді нашого губернатора.
Ті, хто потребує його?
Тому розуміння є, підтримка є. І було сказано двома керівниками області, що питання розглядається і буде донесено до всіх депутатів. На депутатських комісіях вже розглядалося це питання і враховуючи потреби наші, і враховуючи бюджет 2015 року, все-таки це питання номер один для обласної влади. Тому є порозуміння.
Будемо сподіватися, що наступний рік ми, можливо, зустрінемося і будемо говорити про інші зали, які є вже по районах області, але хоча б, скажімо, в різних її частинах.
Надіємось на це.
Чи той зал, який зараз є, укомплектований повністю, це перше питання, і таке підпитання, утримувати його теж, мабуть, чогось вартує. Розхідний матеріал, обладнання і таке інше. На чиї плечі лягають ці витрати?
Ну, на сьогоднішній день, в 2014 році нам було виділено 7,5 мільйонів з обласного бюджету на закупівлю розхідних матеріалів і на обслуговування діалізних залів. Тому 14 машин, до яких підключаються хворі, потребують також обслуговування. Тому Кошти дуже великі і потрачено було дуже багато коштів. Ці всі кошти пішли з обласного бюджету. В зв'язку з тим, що, ну, ви знаєте, курс долара, який на сьогоднішній день, і розхідні матеріали, вони йдуть із-за кордону, тому що машини фірми «Фрезеніус» – це закордонні фірми, це з Німеччини йдуть нам розхідні матеріали.
Угу.
Проведення одного гемодіалізу коштує обласному бюджету 1300 гривень, десь 1300-1400 гривень. Це одна процедура. А таких процедур треба зробити сотні для того, щоб, ну, будемо так говорити, пацієнт, який попадає на цю процедуру, до кінця свого життя знаходиться на ній.
Тобто підтримка спонсорська вам не завадить і в перспективі?
Ні, ми звертаємо, і я і говорила сьогодні, і звертаюся зараз до всіх наших меценатів, до всіх наших жителів Кіровоградщини. Ми завжди будемо раді допомозі для цих хворих, тому що от сьогодні ми відкрили залу, вона світла, вона тепла. І одна із пацієнток говорить: дуже вам велике дякую, коли ми зайшли всі в зал, але нас хвилює ще одне. Чи буде в 2015 році виділятися кошти для того, щоб нам проводити і в подальшому такі процедури, тому що процедури дуже дороговартісні, і без неї пацієнт, людина не проживе. Не проживе.
Будемо сподіватися, що можливість така буде. І ще одне питання стосовно перспективи обласної лікарні. Маємо буквально хвилинку, але тим не менш. Я знаю, що плануєте ще низку таких серйозних справ, як то ремонт у опіковому відділенні, точніше навіть його створення. Що ще плануєте?
Ну, знаєте, якби нам коштів скільки не дасиш, завжди мало, особливо в медицині. Тому в планах на 15-й рік і у нас, і у керівництва області, і сьогодні вони це підтвердили, це в першу чергу ремонт опікового відділення. Воно у нас одне в області, опікове відділення, там лікуються і дорослі, і діти. На сьогоднішній день у нас 12 діток в опіковому відділенні. На жаль, також це відділення потребує капітального ремонту, тому що воно знаходиться в старому приміщенні і потребує капіталовкладень. Я знаю, що питання номер один – це в 2015 році ремонт опікового відділення і ремонт поліклініки, консультативної поліклініки Кіровоградської обласної лікарні. Тому поліклініка знаходиться в аварійному стані. Частину ремонту ми розпочали в 2013 році. На жаль, 2014 рік для нас був <laughs> такий фінансово не дуже.
Сутужний.
Да. Тому на 2015 рік є порозуміння обласної влади, і ми надіємося на те, що все-таки і опікове відділення, і поліклініка буде розпочато ремонти у нас в лікарні.
Лариса Миколаївна, стоїмо на порозі 15-го року, тому пропоную вам поздоровити колег і всіх, хто нас дивиться.
Користуючись нагодою, я хочу привітати всіх наших кіровоградців, всю нашу Україну, всіх своїх колег-медиків з наступаючими новорічними різдвяними святами. І хочу побажати нам всім здоров'я, миру, стабільності. І я думаю, що все-таки ми надіємося на те, що 15-й рік нам принесе якийсь спокій і, мабуть, мир.
Дозвольте приєднатися до ваших слів і нашим глядачам я хочу нагадати, що сьогодні у нас у гостях була Лариса Андреєва, головний лікар Кіровоградської обласної лікарні. Будьте здоровими. Дякую вам.
До побачення.